На міжнародній виставці AutoTechService дві тисячі двадцять п'ять представництво Stellantis в Україні представило європейський бренд Eurorepar, заснований у дві тисячі другому році. Стенд був організований у співпраці з компанією АвтоНова-Д. Eurorepar – це не просто запчастини, це можливість для власників післягарантійних авто отримати якісні та доступні рішення. І виставка стала чудовою нагодою переконатися у широкому виборі запчастин, аксесуарів та технічних рідин для європейських та азійських марок.
Починаючи з повномасштабного вторгнення, українським представництвом Stellantis було здійснено понад тисячу ремонтів комунальної та державної техніки на суму понад двісті мільйонів гривень. Таким чином, купляючи Eurorepar, ви робите свій внесок в обороноздатність України.
С Т О та тисячі автовласників обирають Eurorepar за величезний вибір – понад сімнадцять тисяч найменувань, привабливе співвідношення ціни та якості, спеціалізацію на автомобілях після закінчення гарантійного терміну, світові стандарти Stellantis та два роки гарантії. Eurorepar – якість, ціна, функціональність.